Привіт, мій маленький друже! Пам'ятаєш, з чим ми знайомились під час попередньої зустрічі? Тоді слухай загадку. Поле все це у клітинку. Тут не виростиш морквинку, ні капусту, ні пшеницю, бо це поле. Що це за поле? Так, це поле шахівниця. Воно потрібно для гри в шахи. Тут боротимуться чорні фігури з білими. Пам'ятаєш, що шахівниця поділена на рівні квадратики, клітинки, їх всього шістдесят чотири. Називаються вони полями. Темних тридцять два поля та світлих тридцять два. А ще подивись на дошці зліва та справа за межами поля є цифри від одного до восьми, знизу вгору. Ряди полів, які з'єднують однакові цифри, називаються горизонтальні. Повтори, будь ласка, горизонтальні. А зараз проведи пальчиком або олівцем у напрямку стрілки. Трамвай рухається в горизонтальному напрямку, зайченя стрибає по горизонталі. А ще подивись, знизу під шахівницею та зверху за межами поля є вісім латинських літер від A до H. Ці ряди полів, в яких поєднуються однакові літери знизу вгору або навпаки, називаються вертикальні. Повтори, будь ласка, вертикальні. Подивись на малюнок і проведи вертикальні напрямки за стрілкою знизу вгору або навпаки. Скажи мені, чим схожі горизонтальні та вертикальні ряди? Так, горизонтальних вісім та вертикальних теж вісім рядів. Ще у кожному ряді розміщується по вісім клітинок, чотири світлих та чотири темних. І з'єднуються клітинки у ряди між собою сторонами квадрата. А чим відрізняються горизонтальні та вертикальні ряди? Так, вертикальний ряд йде вгору або вниз, а горизонтальний вправо або вліво. Добре. А ще у нас на шахівниці є рядок клітинок, що тягнеться навскоси. Це шахова діагональ. Повтори, будь ласка, діагональ. Діагональний рядок складається з клітинок одного кольору, тільки темного або тільки світлої клітинки. У діагональний напрямок клітинки з'єднуються за допомогою кутів квадрата. Наведіть діагональний напрямок на малюнку. Діагональний рядок темного кольору та світлого.
Слоненя рухається по діагоналі білого кольору у вигляді сходів. Добре, ти молодець. Подумай, що ще може рухатися або пересуватися в горизонтальному, вертикальному або діагональному напрямку. І про це ти мені розповісиш при іншій зустрічі. Я дякую тобі за увагу. Бувай, мій маленький друже.